Дитяче взуття Minoti. Взуття йде котонове. Дуже класні модельки. Ось така моделька в нас іде в дев'ятнадцятому розмірі, босоніжечки, котончик, на ліпучках іде зручно для ніжки формувати. Іде в нас шкіряна стілечка з ортопедичним підйомчиком таким, плотненький заднічок, зручно для стійкої ніжки. Такі ж на дівчинку йдуть у нас уже в розмірі двадцять один. Теж шкіряна стілечка з ортопедичною вставочкою, стійкий заднічок, відкриті носочки на ліпучці. Ось така красива моделька, закрита в розмірі вісімнадцять, теж ліпучечка є. Моделька на хлопчика в розмірі двадцять, на ліпучці з закритим носочком, але є ось такі прорізи для дихання. Ось така красива моделька для дівчинки, двадцять другий розмір. Теж з шкіряною серединкою йде, двадцять другий розмір. Підйомчик ортопедичний. Катоновенька серединка прошита, ось такі балеточки йдуть в розмірі тридцять три, в розмірі тридцять два на шнурівочках. Дуже класна модель. Іде от у нас таким туфельком закритим. Переливається дуже гарно. Стійкий заднічок іде, шкіряна ортопедична стілька. З такої м'якої резини йдуть ось такі босоніжечки, кроксики. Дуже м'які, гнучкі, резина м'яка. Розмір іде в нас двадцять сім. Шнурочки докладаються, двадцять п'ятий розмір. І ось такі балеточки на резиночці в розмірі тридцять п'ять.